О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
День четвертий. До кого маю прибігати в усіх моїх потребах, як не до Тебе, найсолодше серце Ісуса? Ти справжній друг наших душ, який з такою любов'ю говорить нам: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». На жаль, я так часто помилялася, покладаючи надію на людей, хоча не раз переконувалась в їхній непостійності і нещирості. Я повинна була повністю довіряти Тобі, адже Ти нас так полюбив, що й життя своє жертвував з любові до нас. Розуміючи грішну людську природу, в майбутньому обіцяю Тобі, що у всіх моїх сумнівах, потребах і стражданнях я буду вдаватися до Твого Божественного серця за світлом, захистом і підтримкою. Ти завжди будеш моїм найвідданішим другом, Ти єдиний постійний, Тобі єдиному віднині довірятиму. Амінь. О мій Ісусе, Ти сказав: істинно кажу вам, просіть і отримаєте, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Почуй мене, Ісусе, бо я стукаю, шукаю і прошу благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше Серце Ісуса, я довіряю Тобі. О мій Ісусе, Ти сказав: істинно кажу вам, про що тільки попросите Отця в моє ім'я, дасть вам. Почуй мене, Ісусе, бо я прошу Отця благодаті в Твоє ім'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше Серце Ісуса, я довіряю Тобі. О мій Ісусе, Ти сказав: істинно кажу вам, небо і земля проминуть, мої ж слова не проминуть. Почуй мене, Ісусе, бо підбадьорена Твоїми словами прошу про благодать. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше Серце Ісуса, я довіряю Тобі.
Пресвяте Серце Ісуса, для Тебе неможливе лише одне – не мати милосердя до тих, хто страждає. Тому вияви Твоє милосердя нам, бідним грішникам, і вділи нам благодать, про яку прошу через стражденне і непорочне серце Марії, Твоєї і нашої Матері. Амінь. Радуйся, Цариця, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо, ми бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід Твого лона, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє. Святий Йосифе, названий батько Ісуса, молися за нас.